Продовжуємо в'язати з вами ось цього дракончика. У попередній частині ми зв'язали всі деталі для тулуба. І ось так вони виглядають вже у зшитому вигляді. І основу голови. Тепер переходимо до вушок і мордочки. Беремо нитку блакитного кольору, робимо кільце і у кільце пров'язуємо один стовпчик без накиду, два напівстовпчики з накидом, три стовпчики з одним накидом, 1, 2, 3, 2 напівстовпчики з накидом, один стовпчик без накиду, затягуємо кільце і у першу петлю робимо сполучний стовпчик. Повітряна петля, протягуємо нитку, залишаємо довгий кінець, щоб пришити вушко до голови. І ще раз ниточку від кільця затягуємо. І ось такої форми вушко у нас виходить. Друге ми в'яжемо так само. Тепер передня частинка обличчя. Тут ми робимо кільце і залишаємо довший, ніж зазвичай, кінець ниточки і робимо першу петлю. Тут ми будемо в'язати не по колу, а будемо робити овал. Робимо 3 повітряні петлі, ще одна петля підйому, а далі в'яжемо один стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду і третій стовпчик без накиду. У цю петлю, тобто першу повітряну петлю нашого ланцюжка, ми пров'язуємо ще 3 стовпчики без накиду. Тобто всього у цю петлю у нас виходить 4 стовпчики. А потім продовжимо обв'язувати ланцюжок. Не пропускаємо першу петлю, вона тут у нас буде трошечки захована.
Її обов'язково пров'язуємо. І так само один стовпчик, другий стовпчик і третій стовпчик. І у цю ж петлю, де ми пров'язали третій стовпчик, ми пров'язуємо ще три. У першу петлю ряду сполучний стовпчик і повітряна петля. Тепер беремо голку і у місцях, де ми пров'язували по три стовпчики, бачите, у нас утворилися ось такі невеличкі отвори. Буває, що їх і немає, все залежить від пряжі, але в будь-якому разі раджу ось так ниточкою трошки стягнути петлі, і усі ці отвори зникнуть. Усе. Тепер полотно у нас щільне, і ми можемо продовжувати в'язати другий ряд. Один стовпчик без накиду, другий стовпчик, у третю петлю третій стовпчик без накиду. А тепер ми робимо три збільшення одне за одним. Перше збільшення, друге і третє. Далі три стовпчики без накиду по одному у кожну петлю і три збільшення. Перше, друге і третє. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком у першу петлю, повітряна петля.
Далі ми в'яжемо 2 ряди без змін по 18 стовпчиків без накиду. У нас пров'язано 4 ряди, і тепер у п'ятому ми трошечки звужуємо мордочку, зробивши з двох боків по одному зменшенню. Робимо перше зменшення і пров'язуємо по одному стовпчику до другого боку і робимо друге зменшення. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком, повітряна петля, протягуємо нитку, залишаємо довгий кінець, щоб пришити до голови, і ця деталька в нас готова. Мордочку ми пришиваємо, відступивши 3 ряди від краю і на висоту 4 ряди. Далі ми пришиваємо очі намистинки. Далі ми вишиваємо ніс, вушка прикріплюємо, відступивши 5 рядів від центру, і голова дракончика готова. Далі ми наповнюємо тулуб і голову холофайбером і зшиваємо, а зубчики і крильця будемо робити з вами у третій частині.